Управління фінансами проекту – це, знаєте, та сама межа, яка може відділити блискучу ідею від повного провалу. Сьогодні ми розберемося, як не просто рахувати гроші, а як змусити їх працювати на успіх проекту.
І справді, це питання, яке мучить багатьох. Чому геніальні ідеї, талановиті команди так часто спотикаються об бюджет? Виявляється, це не просто якась невдача. Існує ціла дисципліна, створена саме для того, щоб цього не сталося. І ось вона – управління вартістю проекту. І це, скажу я вам, не про те, щоб просто сидіти і рахувати гроші. Це справжнє мистецтво, яке гарантує, що кожна витрачена гривня наближає нас до фінальної мети. Ось наш сьогоднішній маршрут. Почнемо з основ, потім закладемо фінансовий фундамент, збудуємо бюджет і нарешті візьмемо його під контроль. І для цього у нас будуть дуже потужні інструменти. Ну що, давайте з'ясовувати, як це все працює.
І ось тут, мабуть, криється головна ідея. Мета не просто заощадити, а витрачати розумно. Постійно шукати цей ідеальний баланс, скільки ми вкладаємо і яку ж цінність отримуємо натомість.
Весь процес, по суті, складається з чотирьох послідовних кроків. Спочатку створюємо план гри. Потім намагаємося оцінити, скільки ж все це буде коштувати. Далі затверджуємо бюджет. І наостанок, найважливіше, ведемо невпинний контроль, щоб, знаєте, не збитися з курсу.
Гаразд, переходимо до перших двох етапів. Це, без перебільшення, фундамент нашого фінансового управління. Якщо тут припуститися помилки, вся конструкція може просто завалитися. Поганий план чи неточна оцінка – це майже стовідсоткова гарантія проблем у майбутньому.
Тож, як оцінити вартість проекту? Ну, можна орієнтуватися на минулий досвід або якусь статистику. Але якщо потрібна максимальна точність, є метод знизу вгору. Це коли ми детально прораховуємо вартість кожної, навіть найдрібнішої задачі, а потім складаємо все докупи.
А ось що справді цікаво – це формула ПЕРТ. Вона допомагає врахувати невизначеність. Замість того, щоб вгадувати одну цифру, ми беремо три – оптимістичну, песимістичну і, звісно, найбільш ймовірну. Формула дає таку собі зважену середню оцінку, яка набагато реалістичніша. Це, можна сказати, такий собі розумний оптимізм.
Добре, маємо на руках оцінки, тепер переходимо до ключового моменту – формуванню бюджету. Це вже не просто якісь приблизні цифри, а офіційний фінансовий план, наша полярна зірка на весь час проєкту. І результатом цього етапу стає базова лінія бюджету, або ж cost baseline. Вважайте це фінансовим еталоном. Абсолютно всі майбутні витрати будуть порівнюватися саме з ним, щоб ми чітко розуміли, чи на правильному ми шляху.
Отже, у нас є план. Але як дізнатися, чи ми його дотримуємося? Тут і починається етап контролю. Це той самий момент, коли план зустрічається з реальністю, і нам просто необхідні інструменти, щоб виміряти, як ми справляємося.
І один з найпотужніших інструментів для цього – це управління освоєною вартістю або E V M. Це ніби фінансовий G P S для проекту. Він не просто показує, де ми є, а й чи рухаємося в правильному напрямку, з точки зору грошей і графіка, звісно.
Щоб зрозуміти E V M, треба запам'ятати три основні показники. Запланована вартість – P V – це скільки ми планували витратити до певного моменту. Фактична вартість – A C – скільки ми витратили насправді. І найцікавіше – освоєна вартість E V – це вартість цієї роботи, яку ми фактично виконали.
Давайте розглянемо на прикладі. Розробка сайту. За нашим планом, на сьогодні мало бути виконано робіт на сто тисяч. Це і є наша запланована вартість, або P V. Тепер дивимося у звіти, а витрачено вже сто двадцять тисяч. Це наші фактичні витрати, A C, і тут, погодьтеся, вже виникає перше таке легке занепокоєння. А тепер найважливіше – освоєна вартість, E V. Оцінюємо, скільки з того, що планували, реально зроблено. І виявляється, вартість виконаних робіт лише дев'яносто тисяч. Тобто ми відстаємо.
І ось цей графік ідеально візуалізує проблему. Подивіться, наш план P V – сто тисяч, фактичні витрати A C – аж сто двадцять, а реальний результат – освоєна вартість E V – лише дев'яносто. Розрив між цими показниками, як то кажуть, говорить сам за себе.
А тепер проста математика. Віднімаємо фактичні витрати від освоєної вартості і отримуємо відхилення мінус тридцять тисяч. Це означає, що бюджет перевищено. Далі віднімаємо заплановану вартість від освоєної і отримуємо мінус десять тисяч. Це значить, ми відстаємо від графіка. Картина, звісно, невтішна, але тепер вона чітка і вимірювана.
То навіщо взагалі всі ці розрахунки? Все дуже просто. Вони перетворюють здогадки на факти, а хаос – на керований процес. Саме це і є основа успіху абсолютно будь-якого проекту.
Отже, ключовий момент ось у чому. Грамотне управління вартістю – це не просто бюрократія. Воно забезпечує дисципліну, допомагає бачити ризики заздалегідь, робить процес прозорим для всіх і, що найважливіше, будує довіру. Це той самий фундамент, на якому тримається успіх.
Ми побачили, як можна перетворити фінансовий хаос на абсолютно керовану систему. І тепер, мабуть, головне питання – який перший крок до фінансового контролю буде зроблено у наступному проекті? Адже саме цей крок може стати вирішальним для його успіху.